Взорвали подстанцію, нема ні світла, ні тепла. Вода періодично є. Ну, так, магазини працюють.
Скільки вже немає світла?
Ну, до вечора буде сутки, мабуть, часа шести. Ми вже привикші, у нас вже раз був в началі війни така ситуація, що в нас неділі світу не було. Костри палили, на вулиці жарили, привезли від свахи в гараж газовий балон, плиту. Вижили. Саме головне.
А без води як?
Запаси, запаси.
Скільки у вас нині запасів води є вдома?
Ой, до літрів шістдесят, мабуть, сімдесят.
Де ж ви їх зберігаєте, таку кількість?
Бутилки п'ятилітрові.
От тут в туалеті.
Ви за звичкою світло увімкнули.
А, я забула. От запас у нас такий води. Ну, це для вдруг в туалет е, не буде. А от тут у нас є водичка така от питна. От это в этих бутылках. От, от. Ну, поки отак от. Опалення, опалення немає.
Холодно в квартирі вам.
Холодно. В квартирі холодно. Ви бачите, от два світера. Нічого, виживаємо. А балончик ми от е, туристична от это от, ну, е, печка з балончиком, вона на, на балконі, це мені треба відкривати це саме.
А покажіть.
Ми купили її, але діло в тому, що я вже забула, два роки тому назад нам показували, як її підключати балончик. А
І ви нею не користуєтесь.
поки не користуємося, ну, ні, ніяк, поки от піцу взяли.
А як же їсти готуєте?
<laughs> А это, прийде дочка з роботи, може, когось попросимо, щоб показали, як там її підключити той балончик. А так нічого. Та нічого, все нормально, господи. <laughs>
Що тут готуватимете, розкажіть?
Ну, поки воду гріємо.
На, на, каже, смерлям, тримай.
Дома готувати.
А де, на дев'ятому поверсі?
<laughs> На все на електрики, город весь електрики, на енергетики город.
Що таке?
У нас же ж нема другої альтернативи. Ні газу нема, нічого. Не... І то не всіх є такий апарат. Як він називається? Торпеда чи як?
Це, да, торпеда, самі варили.
Добу масло є, трошки залишилось.
А масло є у вас ще? Ні, а подсолнечник?
Ні, немає вже, розібрали. Якось виживаємо. Вон підключились до генератора А Т Б. Е, тепер поки що працюємо так, але свіже м'ясо ми вже вивезли, тому що не тяне холодильник, камера не тяне. двадцять кілограм м'яса у нас було, ми його вивезли вже, в Ніжин забрав у нас, тому що, ну, нема де його зберігати. Генератор не тяне на всі холодильники. Залишилась тільки ковбаса. Як тільки все запрацює, буде все підключитися і все буде вестися обратно. Логістика працює, нічого страшного такого немає, паніки немає, тому, ну, у нас просто спокійно. Ну, в нашому магазині. О, от така от ситуація буває. Тому працюємо, як працюємо, да, вимкнули світло.
Вимкнули світло.
Тому працюємо поки що без світла.
Давайте, давайте. Ну, у нас є ковбаса і сир, Ірина. Ми їмо ковбасу, сири. Що ж робити? Бо вдома нічого, що вже, світла немає. Все.
Звичайно, люди приходять, бо хочуть гарячого.
Ви тут кухар в цьому закладі, так?
Я в цьому закладі власниця. Але з того часу, як виключили світло, то люди почали активніше приходити. Але, на жаль, у нас немає генератора, немає світла, <laughs> не було води. Тому ми дуже обмежені в своїх можливостях.
А що замовляють, що просять поїсти?
Борщ, солянку, бульйон, все гаряче просять.
Те, що вдома приготувати не можуть.
Пиріжки, пиріжки, те, що не можуть, так, те, що не можуть приготувати. Але ж ми також не дуже можемо приготувати, бо дуже обмежені. Готуємо на газовій плитці і на заготовках, які в нас були з вчорашнього дня. Якщо не буде далі світла, то я не знаю, як ми зможемо. В нашому місті важко без світла особливо, тому що ми ж прив'язані до світла їжу. Якщо десь можна на газу нагріти, то в нас тільки і зварити, то в нас же тільки від світла все. Тому людям важко, люди налякані.
Неприятно, но не смертельно. Мы же жили так в двадцать втором, двадцать третьем, поэтому хм, больше волнует связь. Чтоб была связь. Пока, слава богу, есть. Вот. Но чтобы быть и с родными на связи. Бо дочка с Германии уже два раза звонила. Э, И холодильники волнуют. Больше сказать так, чтобы
Багато їжі в холодильниках, в морозилках.
э, хватает, да, у нас дача, фрукты, овощи, вот все это, э, морозилка. Ну, я думаю, тоже справимся. Все будет хорошо.
У нас уже більш адаптоване місто і е, такого прям е, напрягу нема.
А як грієтеся?
Тихенько. Ніяк. <laughs> На жаль, холодно. Вдягаємось. Дякую.